Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 11 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу, коли Ісус в одному місці молився і перестав, сказав до нього один із учнів його: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. І сказав їм: коли молитесь, кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав до них: припустімо, що дехто з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: Друже, позич мені три хліби, оскільки друг мій прийшов до мене з дороги, і я не маю чим пригостити його. А той із середини скаже у відповідь: Не турбуй мене, двері вже зачинені, і діти мої зі мною на постелі, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби з ним, то через невідступність його, вставши, дасть йому скільки потребує. І я вам кажу, просіть і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, буде відчинено. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.